Порушили проти нього правила, вважає Віталій Годулян. І зараз штрафний удар. Метрів двадцять до воріт. З лівого фланга стандартист Зубов біля м'яча. Лише двоє чоловік у стінці «Динамо». І шестеро помаранчево-чорних у штрафному майданчику білосиніх. Подача. І автогол. Це неймовірно. Хоча показують сам Маріуша Левандовського. Зараз слід подивитися цей момент. Мені здалося, що все ж таки від ноги динамівця м'яч влучив у ворота. Звичайно, неймовірна радість донечан. Ось зараз подивимося, подивимося ще раз цей момент. Подача Зубова. Левандовський таки доторкнувся до цього м'яча і намагався вибити цей м'яч. Тим часом встановлює м'яч для вільного удару Геннадій Зубов. Бурхливо реагують динамівці. Ось, ну це вже завершальний епізод, там треба дивитися момент пасу. Динамівцями назад відкидав цей м'яч назад захисник «Динамо». Гостра ситуація біля воріт. Реви удар! І рахунок стає два нуль. Ну, це вже знак оклику. Тим більше нам зараз після повтору голу буде необхідно подивитися момент пасу. Це я кажу режисеру Миколі Рябову. Але зараз ми з вами е, зможемо подивитися, звичайно, в повторі сам ось цей гол. два нуль, і це означає, що Шахтар обходить київське «Динамо». Тимощук забив цей м'яч, хоча там м'яч влучив у когось. Багато було людей. У когось з динамівців. І це був Горан Гавранчич. Ну, двічі рикошети. Ну, тут уже сильний був удар Тимощука. Взагалі треба сказати, що грамотно розіграли донечани і якось кволо зіграли динамівці. Все ж таки у захисті у цей момент. В такі ігрові моменти треба просто кістьми лягати, не давати вийти супернику на ударну позицію. Зараз я прошу Миколу Рябу дати ще раз ось цей пас, оскільки впевнений, що багато розмов буде у вболівальників з приводу цього. Зараз ви бачите фінальний свисток. Отож, Шахтар здобуває дуже важливу перемогу два нуль над київським «Динамо». Зрештою, це ще не означає, що Шахтар чемпіон, але він здобуває важливі шістдесят очок і обходить київське «Динамо». Попереду ще два важливих матчі. Отож,